Слава навіки Богу! Чи потрібно Богу десятини та жертви? Е, звісно, що потрібні, що потрібно е, віддавати десятини для того, щоб Євангелія Ісуса Христа розповсюджувалася до краю землі. І багато хто з людей говорить, що а, там в церкві там якісь мошенники, там якісь злодії, що можуть красти з церкви, можуть ще там якісь непотребства робити. Е, ну, все дуже просто определяється по плодах, е, по плодах спасіння інших людей. Якщо я бачу, що е, в моєї церкви є плоди спасіння людей, е, і церква постійно росте, то я її буду фінансувати і буду віддавати е, десятини і жертви. Якщо я побачу, що е, вона е, ну, не працює, не спасаються люди, тоді я задумаюся, чи стоїть віддавати десятини, чи не стоїть. Но потрібно віддавати, оскільки вдова віддала, то ми і повинні видавати.